Під час останньої поїздки до Музею Козаччини і Янівської висоти Хроніки Обухова звернули свою увагу на водяний млин у Семенівці. Старшим було цікаво подивитись на сторічний релікт, меншим – місце, де живуть русалки і водяники. День був дивовижно спекотний. Спав він, спала річка Красна, обійстя біля млина і він сам. Звичайно ж, спала й риба і її сестри-русалки. Що можна сказати про млин, крім топових зойків і закликів? По-перше, його стан природній, адже млин дерев'яний, а його вік понад 100 років. Принаймні, за словами дослідника Олександра Данілова, він згадується в 1900 і 1907 роках. По-друге, після електрифікації краю він став просто нерентабельним. Зникла потреба у його послугах, а з ними і необхідність доглядати за самим млином. Все інше зробили час, погода і клімат. Попри свій жалюгідний стан, у водяного млина Семенівки є низка переваг. Він дійсно чи не єдиний автентичний на Київщині. Млин справжній, це не скансен. Місце, де він розташований, приємне і атмосферне. Ми не знаємо, чи має він охоронний статус і кому належить, адже візуально знаходиться на території садиби. Відтак важко зрозуміти, хто, на яких умовах і, головне, для чого міг би його відновити. Давайте відверто. Його власникам це може бути дорого і нецікаво. Державі теж. Активісти не потягнуть. Приватний інвестор сильно ризикує, адже інвестицій треба багато, а концепція млина як туристичної атракції дуже туманна. Втім, попри ці песимістичні спостереження, хочеться вірити у те, що останній водяний млин Київщини все ще має шанси.